У ніч на середу, четверте червня, російська армія в черговий раз масово атакувала Сумщину ударними безпілотниками. У Лебединській громаді близько дванадцяти ворожих Б П Л А поцілили по підприємству з виробництва біоетанолу, що призвело до масштабних руйнувань та виникнення пожежі. Також вибуховими хвилями пошкоджено не менше десяти приватних будинків мирних мешканців.
Ворожі безпілотники нанесли серію ударів по одному з підприємств в Лебединській громаді. Співробітники Д С Н С негайно прибули до місць влучань, провели обстеження території, нікого з людей під завалами не було виявлено. Паралельно проводилась ліквідація пожеж. Працювати доводилось одночасно за чотирма різними локаціями, оскільки горіння відбувалось як всередині приміщень, так і на покрівлях. До ліквідації наслідків ворожого удару залучались не тільки місцеві рятувальники, а й співробітники Д С Н С з обласного центру, а також з міста Тростянця. Загалом працювало понад двадцять рятувальників та вісім одиниць техніки Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Спільними зусиллями всі виявлені осередки горіння вдалося ліквідувати. Також відомо, що внаслідок цієї нічної атаки було пошкоджено орієнтовно десять помешкань мирних громадян.
Наразі профільні фахівці підраховують матеріальні збитки та оцінюють масштаби шкоди, завданої довкіллю внаслідок російської агресії. Вкотре нагадуємо, що загроза повітряної атаки існує повсякчасно, бо ворог підступний і небезпека ще не минула. Тож ні в якому разі не нехтуйте сигналами «Повітряна тривога».